Усім привіт! Хочу представити вам наші новинки – свічки та дифузори фірми Serenity. Перша лінійка має 5 запахів. В основі свічок соєвий віск та натуральні аромамасла. Бамбуковий фітиль придасть особливого затишку літніми вечорами. В комплекті до свічок йде додатковий аксесуар – це канат до керамічної кришки. Просочивши її ароматичними маслами, можна повісити в шафу. Друга лінійка має 4 аромати свічок та 3 аромати дифузорів та кристалів з аромамаслами. Особливість лінійки в тому, що в складі є кристали. Кожен кристал має свою властивість. Перший аромат – червоний апельсин та ягоди годжі. Годжі – це ягода щастя, здоров'я та фінансового благополуччя. Наступний запах – суміш свіжого кокосу, терпкого лайму і бадьорої вербени з м'яким квітковим жасмином, пом'якшеною соковитою ваніллю і легким мускусом доповнить романтичний вечір кожного. Також нікого не залишить байдужим аромат смачної грушевої водки, лимонної вербени і шипіння лимонного соку і просеко. Запах білого чаю і імбиру залишають шлейф позитивного враження у вашій оселі, а стильний дизайн впишеться у сучасний інтер'єр дому або офісу. Наступний аромат підійде тим, хто не має змоги відчути запах моря. Це аромат теплого тропічного бризу і сонячного прибою, ніжне поєднання морської солі зі свіжими цитрусовими нотками. Ще одна цікава лінійка Serenity з кристалами. Яскраві фруктові ноти червоного яблука та персика змішані з нотами вишневого цвіту та м'якої чуттєвої древесини та мускусу. Каміння рожевий кварц відомий як кристал кохання, оскільки він привертає романтику та відкриває серце. Рожевий кварц сприяє сильному почуттю гідності та співчуття. Наступний аромат – свіжий лемонграс, змішаний з розмарином, грейпфрутом на основі сандалового дерева та кедру. Кристал цитрин заряджає енергією та бадьорить, підвищуючи мотивацію та креативність. Він розряджає негативну енергію та сприяє заспокоєнню. Наступний аромат – ігривий цитрус, солодка груша з нотками сидру, свіжого імбиря, цвіт інжиру, сандалового дерева та мускусу. Авантюрин – кристал удачі, випадковості та процвітіння, який може посилити інтуїцію, сприйняття та передбачення, може усунути страх і сприяти позитивному настрою. Останній аромат має свіжі цитрусові ноти апельсину, додані до трав'яного серця, лаванди та ромашки на теплій деревній основі. Має кристал аметист. Вважається, що цей кристал духовності приносить спокій, мир і надає цілющі сили та інтуїцію. З'єднує вас із глибинними підсвідомими почуттями.